На дворі пригріло сонечко, хочеться прийти за зиму в норму. І ти мрієш позбутися зайвих кілограмів, які набралися за зимовий період. Тоді позбудься, значить, причин, тобто набряків, запорів, проблеми з печінкою та жовчним та тягу до солодкого. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Чистоксин М К Ц налагодить роботу кишківника і позбавить від закрепів. Також налагодить саме слизову оболонку кишківника. Фунгіцин знищує грибкові клітини, запобігає їх росту і розмноження в організмі і також усуває тягу до солодкого. Лімфорен посилює лімфатичний дренаж, процеси детоксикації в організмі, зменшує набряклість і тромбоутворення. Гепатовіт допоможемо своїй печінці відновитися. Гепатовіт підвищує вироблення жовчі і має потужну жовчогінну дію, прискорює виведення з печінки отруйних речовин. І, звісно, щоб все це проходило під контролем, нам потрібен заспокійливе наш магній. Магній – це джерело сил, енергії, гармонії та кращого сну. Залишайся здоровою та позитивною. Більше інформації у мене на каналі.